Готую багатошарову піцу без грама борошна.
80% страв, які я готую, це щось дуже просте і нашвидкоруч.
Нещодавно для себе я відкрила дуже класний застосунок. По-перше, я не очікувала, що там буде такий крутий інтерфейс і тисячі відеорецептів від провідних шеф-кухарів. І це застосунок Culinara. Там все продумано до таких дрібниць, що я була приємно вражена.
Легкі страви до 15-30 хвилин, більш складніші. Під кожним рецептом є відео і опис. А за допомогою зручних фільтрів можна обирати страву за калорійністю, за способом приготування.
Всім новим користувачам Culinara дарує дуже класну можливість: 7 днів безкоштовного користування для знайомства з функціоналом. Дуже рекомендую застосунок Culinara тим, хто не знає, що приготувати сьогодні.
Все дуже зручно розділено по категоріям і по країнам. Також, коли я готувала, натрапила на дуже зручну функцію. І це функція, яка створює список покупок саме для цієї страви за одну секунду. Все дуже просто і доступно. Обрали декілька страв, натиснули список покупок і вже як полегшили собі життя. Не треба думати, вигадувати, писати ці списки, витрачати купу часу. Адже Culinara вже подбав про це все.